Ось це наслідки носіння електронного браслету. Їх українська поліція вдягає тим, хто знаходиться під домашнім арештом. І якщо людина попросить поміняти браслет з одної ноги на іншу для того, щоб за цей час загоїлась рана, то їй скажуть, що на це немає часу. Це таке ставлення, яке вас може чекати, коли ви стикнетеся з українськими, прости господи, правоохоронними органами. Розповідаю ситуацію. Є жінка, яку підозрюють у організації незаконного переправлення людей через державний кордон. Справи там немає і близько, але слідчий має право вважати, що там є злочин, і розслідувати справу. Хай собі в суді доводять разом з прокурором і подивимося, чи їм це вдасться. І оцей підозрюваний суд обрав запобіжний захід, домашній арешт і поклав ще додаткові обов'язки з'являтися за викликом до слідчого, не покидати місце проживання і носити електронний браслет. І все нібито нормально, крім того, що поліція закупила не нормальні електронні браслети, а якесь одоробло. Ви бачите, що цей електронний браслет наробив жінці, і це сталося буквально за один тиждень. Є відкрита рана, вона не загоюється, тому що постійно травмується цим ремінцем. Рана відкрита, і тому в неї попадає постійно бактерія і триває запальний процес. І крім того всього, ще можна заразитися такою небезпечною хворобою, як правець. Через цю рану у жінки є температура, загальна слабкість і погане самопочуття. Я вже не говорю про те, що вона кульгає, тому що нога, звісно, що спухла і там її болить. І от ця жінка має всі обстеження лікарів, діагнози, рекомендації і звертається до працівника поліції, який відповідальний за неї і за носіння нею цього браслету. Вона пояснює ситуацію і просить, щоб їй або поміняли браслет на якусь іншу модель, або поміняли його на іншу ногу, щоб хвора нога загоїлась. Хоча толку з цього мало, тому що за кілька днів і здорова нога буде така сама. І цей так званий поліцейський каже, що він не має часу цим займатися. І ще обурюється, чому це вона його з цього приводу турбує. Ви розумієте, який бик? Вона тебе що, щось протизаконне попросила? Чи вона думає, немає що робити, а ну якось його подістаю. А хай він мені поміняє браслет з одної ноги на іншу. Ось таке ставлення до людей. Відповідно до статті 1 Закону України про національну поліцію, Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади, який служить суспільству шляхом забезпечення охорони прав і свобод людини, протидії злочинності, підтримання публічної безпеки і порядку. У мене питання: якому суспільству він послужив? Хто його просив так служити? Який порядок він забезпечував? Мало того, він мав обов'язок відреагувати. Відповідно до статті 195 Кримінального процесуального кодексу України не допускається застосування електронних засобів контролю, які суттєво порушують нормальний уклад життя особи, спричиняють значні незручності у їх носінні або можуть становити небезпеку для життя та здоров'я особи, яка їх використовує. Така сама норма є в порядку застосування електронних засобів контролю, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ. Тому що часто поліцейські кажуть, та що там нам ваші закони? От мене в наказі міністра написано таке. Тобто поліцейський не просто мав по-людськи поміняти браслет на іншу ногу або взагалі його забрати, а ще й написати рапорт своєму керівництву, що от маємо такі проблеми з браслетами і що я їх використовувати вже не буду, і беріть щось думайте, тому що закупили якесь гімно і мене підставляєте. Натомість він вирішив показати свою владу. Потрібно ж себе якось реалізовувати на рядовій посаді в поліції. Я вважаю, що такі люди в поліції не можуть працювати. По-перше, вони професійно не підходять, а по-друге, вони своїми діями позорять усю систему. Тому якщо це відео побачить хтось із керівництва поліції, ви зможете знати, що це за справа, що це за людина, і прийняти по цій людині правильне рішення. А тепер щодо браслету. Якщо подивитися нові сучасні моделі таких браслетів, то видно, що вони дуже такі маленькі, компактні. Якщо подивитись трошечки раніше браслети, то вони також вже досить компактні і менші, ніж та бандура, яку поставили оцій жінці. Але навіть якщо подивитися старіші моделі браслетів, там де є великий такий цей електронний блок, то в них усіх ремінець, на якому тримається цей блок, є дуже таким широким, потужним. І це логічно, тому що чим більший предмет, тим потрібно такий ширший, потужніший ремінець для того, щоб гарно він фіксувався. А вона взяла ту велику бандуру, повісила на такий тонюсінький ремінчик. Та ясно, що цей ремінець під вагою цього блоку буде перекошуватись і буде ребром давити в шкіру, і буде там її пошкоджувати. Це ж елементарно, це, мабуть, в кожному політесі це вчать. І в мене питання, для чого закуповувати таке барахло? Хіба, може, ці браслети робили якісь колишні поліцейські в підвалі в себе, тому що це треба мати якийсь особливий склад розуму для того, щоб не думати, як твій виріб буде носитися і чи буде він комфортний для людини. Крім того, порядок застосування електронних засобів контролю встановлює таке. Забороняється застосовувати електронні засоби контролю, які не отримали висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Я б хотів побачити цю людину, яка сказала, що цей браслет безпечний для здоров'я і його рекомендовано використовувати. Цього корифея науки мають всі знати. Я спілкувався з колегами, і вони також стикалися з такими випадками, коли браслет робить людині такі проблеми. Тому тут точно можна сказати, що поліція закупила дійсно гімно, а не нормальні браслети. Надіюся, що це випадково, а не тому, що виробник браслетів чийсь друг. Та навіть хай буде і другом, хай собі заробляє гроші. Але зробіть нормально. Тому якщо крім звільнення цього недопрацівника поліції також розберуться з цими недобраслетами, то буду вважати, що це відео свою функцію виконало. А ви, якщо хочете цьому допомогти, то прохання поставте лайк відео, напишіть коментар і поширте його. Так алгоритми YouTube зможуть показати це відео більшій кількості людей. І як завжди, будьте розумні, поважайте на відміну від деяких працівників поліції закон і побачимося в наступних випусках. Па!